Доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі Тетяна Tara. Вітаю вас всіх в моєму просторі. Дякую вам за підписки, за коментарі і за будь-яку участь на моєму каналі. Ну що, мої дорогенькі, у нас з вами сьогодні буде практика, яка називається перепрошивка реальності. Саме у нас з вами зараз такі моменти вдалі, коли потрібно це робити. Дуже багато чого я бачу на тонких планах, дуже багато іде інформації, і саме цієї ночі мені показали саме такий процес, що на землю зійшли, давайте так скажемо, армія допомоги для людства і взагалі для всієї землі. І мені надали сьогодні саме інформацію про те, що потрібно зробити практику перепрошивки реальності, бо дуже багато з вас знаходяться зараз в точці 0, і вам потрібно йти далі. Але ви ніби, знаєте, як знаходитесь в каналі нерозуміння, тому що на вас дуже впливають старі матричні програми. Тому ми зараз з вами проведемо цю практику перепрошивки реальності. Що вам треба робити? Слухайте те, що я буду говорити, і робіть те, що я буду вам говорити. Тут нема нічого важкого. Це така медитація, ні, це не медитація, це, скоріш за все, праця з власними думками, із власним внутрішнім фільмом, який ви можете бачити в своєму внутрішньому взорі. Тобто це такі будуть картинки або якийсь фільм, який ви будете собі уявляти. Ну що, виберіть час, це довго не займе, хвилин 10, можливо 15, але вам потрібно, щоб вас ніхто не відволікав. І так, знайдіть собі укромне місце, можете сісти, можете лягти, кому як <clears throat> тут буде зручно. І ми з вами починаємо. Робите глибокий вдох і видох. Зробіть це декілька разів, як вам це буде, скажімо так, пасувати, да, вашій душі, так, щоб ви могли заспокоїти свої думки і заспокоїти трохи своє тіло.
Кожен робить це по-своєму, да? Хтось два, хтось один раз, хтось три. У кожного різне, по-різному це буде. Далі. Робите цей вдих, видих і говорите, даєте собі таку установку. Говоріть не вслух, да? А все це проговорюйте подумки. Я відпускаю напругу. Я дозволяю собі на цей час бути тільки тут і зараз. Відчуйте, як ваше тіло поступово набирає важкості, а ваші думки ніби призупиняються, рухаються повільніше. Зараз на вашому внутрішньому взорі ви можете побачити якийсь простір, фігури або просто темряву. Це ваш простір тиші. Тут нема розмов і очікувань. В цьому просторі ви чуєте тільки свій внутрішній голос. Зараз запитайте себе, якими словами я частіше розмовляю із собою? Можуть зараз посипатися різні слова, фрази. Це можуть бути різні. Може бути якесь незадоволення, може бути якась критика, може ще щось. Але ви не аналізуйте ці слова і ці фрази, просто фіксуйте їх в своїй голові. Це ті слова, якими ви звертаєтесь до себе. Фіксуйте ці слова, фрази, які у вас спливають автоматично. Ці слова ви говорите, не зважаєте увагу на них. І говорите ці слова роками. Доля не йде супротив нам. Вона виконує те, що ми проговорюємо.
Зараз уявіть книгу. Вона з'явилась перед вашим взором. Це книга вашого життя. Вона жива, сяюча. І зараз вона відкрита на сторінці вашого теперішнього. Подивіться на листки книги. Там прописані слова, фрази, якими ви описували себе, світ і своє майбутнє. Ці слова проявляться. Де в кого це будуть слова з мінусом, а в когось це будуть з позитивом. Для тих, у кого позитивні слова, читайте, насолоджуйтесь. Поки що. А для тих, у кого йдуть слова з мінусом, тобто це мінусові енергії. Не коріть себе. Це слова, які були вашим захистом і допомогою вам в житті. Подякуйте зараз в подумках і проговоріть. Я бачу вас, але ви більше не керуєте моїм майбутнім і теперішнім. Уявіть, як ці слова, строки, фрази розчиняються і чернила зникають. Сторінка вашого життя стала чистою. Зараз візьміть в руки перо. Всі. У кожного це перо буде своє. Воно проявиться в кожного по-різному. Але це ваше перо, це ваш інструмент. І починайте писати на чистій сторінці фрази-ключі свого життя. Я вам зараз дам декілька слов ключів на ваше життя, а далі ви пропишете своє. І так, запишіть перше. Я вибираю говорити з собою з повагою. Мої слова – це опора. Якщо у вас не виходить записувати, значить вам це не потрібно. Я вибираю слова сили.
Мій шлях вперед іде з легкістю. Я отримую дозвіл до потрібних можливостей в потрібний час. Я довожу задумане до результату. Моє життя стало на новий шлях розвитку. Зараз напишіть все те, що проявляється у вас, ваші слова, ваші думки, те, що ви, так як ви бачите своє майбутнє. Не аналізуйте. Коли ви все записали, якщо зараз вам не вистачає часу, то ви можете це зробити пізніше. Пізніше. Але ми чекати не будемо. І коли ви все записали, скажіть. Слово промовлено і вітром підхвачено, процес запущено. Я говорю, і шлях відгукається. Я роблю вибір, і реальність шикується. Тепер уявіть, як книга закрилась і розчинилась у просторі. Далі вам потрібно зробити вдох, видих. Відкривайте очі. Відчуття будуть різні від тиші до восторгу. Але все це буде говорити про те, що процес змін почався. Почалася зміна вашої структури. Ось така у нас з вами невеличка практика перепрошивки вашої реальності, яку мені надали і яку вам треба зробити саме для тих, хто чітко відчуває, що вам це потрібно зробити. Бо може бути таке, що це не для всіх, для тих, хто зараз є на моєму каналі. Ну що ж, я бажаю вам успіху, ну і до зустрічі!